Я ляжу на дивані.
Спатимеш на даху. Такі сімейні звичаї у Касабланці. За нами стежать. Цілуй мене.
Казали, ти красива і профі.
На жаль, бути профі у цій роботі не дуже красиво.
Де житимеш після війни?
Коли скінчиться війна, байдуже, де я буду.
Ми знайшли одне одного. Їдьмо разом у Лондон. Будь моєю дружиною.
Я люблю тебе усім серцем.
У грудні.
Нам дуже неприємно це говорити.
Є підозра, що ваша жінка німецька шпигунка.
Це дурість.
Якщо ви праві, все забудеться.
Але якщо ні, то ви стратите її власноруч. У разі відмови вас повісять. Через 72 години буде відомо напевне.
Від режисера Роберта Земекіса, володаря премії «Оскар».
Це що, іспит? Гра така?
Усе на світі іспит.
Учора ти був якийсь інший,
Справді?
наче злився.
Бред Пітт.
Це ж мати моєї дитини. Я доведу, ви помиляєтесь. Дивись, це вона?
Ви зухвало знехтували наказ.
МАРІОН КОТІЯР.
Ти лякаєш мене. Коли скінчиться війна, байдуже, де я буду. Гей, а де мій поцілунок?
ШПИГУНИ-СОЮЗНИКИ. З 1 грудня у кіно.